Річ.
Підожди. <laughs> Давай ще раз.
Життя складна річ. Учиш, учиш, працюєш, працюєш і дурним помреш.
Одні двійки.
Постійно потрібно тренувати. Тоді майже ти на початку шляху. Ви склали іспит? Я вас поздоровляю.
До цього не було.
Без вас теж.
Без вас би теж. Так, хто не знає Всеволода, це е, фахівець.
А такий, да, так фахівець. Довбодятел, який довбить мозок початківцям, професіоналам, тому що, ну, сам, на, по-перше, на початку шляху. А так, середнього віку хлопці, ну, які слухають, то я даю поради. Трохи у них вчусь чомусь. Потрібно вчитися постійно. От фахівець.
Далі, розкажи, будь ласка, що відбулися за зміни на сьогоднішній час.
З першого квітня, це не квітневий жарт, як кажуть, День дурня пройшов, тому все впроваджено. Було прийнято рішення, що складання іспитів на категорію А не відповідає дійсним умовам життя, буття, небезпеки, яка у нас в місті, тому що мотоциклістів більше стало. Тобто програму дозволили ускладнювати. Річ в тому, що в більшості сервісних центрів працювала єдина програма складання іспитів. Маневрування відбувалося проти годинкової стрілки, тобто в більшості були ліві повороти. Один правий, три лівих. Е, така несиметрія приводила до того, що люди знали за тренуванням тільки ліві повороти, тільки ліві розвороти і все. Але ж ми рухаємось до Європи, до тієї Англії, де є або Зеландії якоїсь, от, інших країн, де лева сторона. Коротше кажучи, повинно розвиватись симетрично. Тому запровадили ускладнення, яке дає можливість зрозуміти, чи знає людина, що таке попереджувальні сигнали правого повороту, чи вміє він розвертатися через праву сторону, чи вміє він попадати між рядами в праву сторону. Тому з першого квітня на всіх сервісних центрах Києва і передмістя впровадили схему, яка майже симетрично перевіряється, як вісімка в праву сторону, в ліву сторону, розворот малого радіусу, звичайно, в ліву сторону, щоб визначити, але можуть запровадити і в праву сторону за вимогою інспектора.
І е, запровадили проїзд коридору як в одну сторону, так і в іншу сторону габаритного коридору, щоб можна було виходити в змійку і з правої сторони, і з лівої сторони. Кожна вправа може перевірятися окремо з попередніми зупинками, початком старту. Таким же чином відбуваються показчики і повороти, правий, лівий рукою або електричними сигналами. Головне, щоб це відбувалося за поєднанням з виконанням вправи. Тобто, коли починається змійка вліво, то показуємо в лівий поворот. Коли починається змійка рухом вправо, то правий поворот. Якщо інспектор дозволяє використовувати по, по черзі або електричні повороти, або руками, головне, щоб вони не суперечили, не суперечили один одному. В більшості використовують сигнали руками. Чому? Поясняю чому. Тут постійно ці питання е, піднімаються. В мене є електричний поворот, і я хочу електричними, або я тільки електричними. Річ в тому, що за е, так названою екзаменаційною схемою перевірки е, навичок керування водій повинен вміти і електричні повороти використовувати, і повороти руками показувати попередніми. Тобто різниця дуже проста. В правилах прописано: електричний вмикається попередньо за п'ятдесят-сто метрів, а вимикається після виконання маневрування. Руками ми подаємо заздалегідь за двадцять-тридцять метрів, за п'ятнадцять метрів, а е, припиняємо показчики повороту руками безпосередньо або до виконання маневру. Різницю розумієте, так як майданчик обмежений простір, тому в більшості потрібно продемонструвати вміння показувати руками. Тому що електричні – це теж досвід, коли його вмикати, вимикати, але руками це і є рівновага, стійкість, можливість утримувати мотоцикл по прямій, показуючи повороти. Але життя е, коригує всі ці навички дуже простим прикладом. Від падіння не застрахований будь-хто. Страждає в першу чергу дзеркала і сигнали поворотів. Вони виступають за габарити, вони дуже е, е, хрупкі, вразливі. Тому е, водій, який отримав після падіння мотоцикла, який може рухатись, гальмівна система нормальна, все, кермо залишилось, але зеркало від, від, вже відлетіло, поворотники не працюють, реле зламалося. Він може продовжувати рух за правилами, але він повинен крутити головою, оглядовність робити, він повинен показувати руками свої повороти, і все інше йому Дозволяється. Тому вміння це робити закриває питання раз назавжди.
Далі.
Буде вимога, вибачаюсь, буде вимога інспектора показувати повороти електричні, будь ласка, виконуйте. Буде вимога руками, будь ласка, виконуйте. Це проста порада, не сперечатися, не доводити свою думку, тому що відкриваєте дев'ятий розділ правил дорожнього руху України, і там все прописано. Пункт дев'ять один, дев'ять два, дев'ять три, і все стає на місце. Ви питання якесь хотіли задати, мій колега.
Далі, е, з новенького. Е, як зв'язана, е, як зв'язаний зараз практичний іспит з нашою улюбленою мотоджимханою?
Мотоджимхана – це не лайкан, це дуже цікава річ. Я мрію займатися мотоджимханою хоч кожен день, хоч і вік вже підійшов, ці мрії мені вві сні приходять. Я інколи себе треную. Краще, щоб я робив це в якомусь суспільстві, тому що досвідом ділитися в цьому е, має сенс. Базові вправи мотоджимхани пов'язані безпосередньо е, з складанням іспитів. Тому що саме зараз, тому що радіуси розворотів малого, розвороти малого радіусу, як в ліву сторону, так в праву сторону, в габаритних коридорах, вони мають відношення до контрзвішування, до нахилу, до гальмування, як заднім, так і переднім гальмом, до е, побудови зору в напрямку руху, до стану посла, розслаблення, який дає можливість розвернутися в радіусі і меншим, і меншим за зазначеним.
Саме зараз навіть.
А в сучасних, сучасних програмах складання іспита впроваджено як зовнішній радіус, так і внутрішній радіус, тобто динамічний коридор, який має розворот на сто вісімдесят градусів, на двісті градусів, тобто майже повне коло, тільки от як в'їзд, розворот і виїзд в зворотньому напрямку. Тому о, мотоджимхана, як кажуть, рулить. А іншим раджу е, хоч подивитися або звернутися до фахівців, які можуть. Є питання ще?
Є питання.
Давай.
Останнє питання. Е, <laughs> ні.
Грошей.
Добрий день. Щось я вам дозвонитися не можу.
Доброго дня. Е, це добре.
Ну, я взяв талончик.
П'ять хвилин камера пише.
О, вибачте.
Добре.
Талончик – це добре. Е, бачите, кажуть, талонів немає, талони неможливо взяти. А людина приходить і каже,
Ні, я з восьмої ранку тут чекав, да, навіть раніше.
взяти талончик.
Чим зв'язана мотоджимхана із елементами складання іспиту, мається на увазі, як змінились фішки?
Ми повністю не будемо розповідати про те, що, що зараз.
Е, запровадили, запровадили фішки не тільки, які лежать на поверхні дорозі, а фішки, які мають підйом до метра, тобто враховуючи ширину керма, ширину бака, положення райдера на сідлі. Тобто він повинен сидіти так плотно, щоб тільки кермо його не тримало в габаритах. Зрозуміло, що фішки метр – це майже за розміром до керма, трошки не дотягується. Оцей коридор потрібно. Далі запроваджена колійна дошка, яка е, потребує стійкості на певній швидкості в межах двадцяти п'яти — тридцяти сантиметрів, з якої не можна з'їжджати певний час, там десять метрів. Ну і, зрозуміло, фішки, які розкладені по схемі маршруту, які вимагають руху не тільки в напрямку, а так, щоб не чіпляти.
Коротше, те, що ми раніше просто тренувались і відкатували годинами чисто по фану, то зараз готовтесь, що це у вас буде на практичному іспиту.
А А двадцять дев'ять п'ятдесят два.
Бажаю успіхів!